Понад 440 разів російські військові обстріляли населені пункти Запорізької області минулої доби. В обласній військовій адміністрації розповіли, що окупанти запустили майже 300 ударних дронів, застосовували РСЗВ та артилерію. Загалом під ворожим вогнем опинилися 8 населених пунктів області. Вибухи пошкодили багатоквартирні будинки та приватні оселі, автомобілі та господарські споруди. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю очільника області. З нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть детальніше про наслідки обстрілів населених пунктів.
Перш за все, за останню добу ворог наніс більш ніж 400 ударів, а саме 442 удари по населеним пунктам Запорізької області. На щастя, ніхто не постраждав за останню добу. Щоправда, ворог зруйнував чергову десятку наших будівель, споруд на території прифронтових населених пунктів. Вчорашній вечір був досить складним безпосередньо для мешканців міста Запоріжжя, тому що ворог приблизно з 19:30, 20 години почав запускати по місту безпосередньо шахеди. Але дякуючи нашим Збройним силам України, ворогу не вдалося досягти своїх цілей, і шахеди частина була знищена, частина була втрачена локаційна, але жодна інфраструктура безпосередньо міста Запоріжжя за вчорашню добу, сьогоднішню ніч не постраждала. А також на сьогоднішній день в лікарні перебуває ще 6 людей від масової атаки ворожих ракет та дронів, і ці люди перебувають в лікарні вже по півтора місяця. На жаль, їх стан здоров'я досить складний, тому наші лікарі сьогодні борються за їхнє життя та здоров'я.
Пане Іване, напередодні на ранок через російські удари тисячі жителів прифронтових громад були без світла. А яка ситуація зараз? Чи вдалося відновити електропостачання?
Так, ворог дійсно останні 4 дні атакував Кушугумську громаду, а саме знищував там енергетичну інфраструктуру, і як наслідок на піку в нас доходило до майже 10 тисяч відключених абонентів від світла. І, звичайно, відновлення було вкрай складне, тому що після того, як ми починали відновлювати, ворог знову атакував ті самі енергетичні об'єкти і, що найстрашніше, тих співробітників, які намагалися відновити критичну інфраструктуру. На сьогоднішній день, дякуючи енергетикам, дякуючи комунальникам, то в одному з трьох населених пунктів електрика вже є на постійній основі. В Кушугумі, Балабіна вона є на сьогоднішній день по графіку надається. Але я дуже сподіваюся, що найближчі години нам вдасться відновити повністю енергетику на території всієї області, та, яка постраждала за останні вихідні. Також ми маємо розуміти, що складність полягає в тому, що ворог на території Запорізької області наразі застосовує не лише звичайні FPV-дрони, а також FPV-дрони на оптоволокні. І, на жаль, їх радіус впливу, радіус дії, він збільшується. Якщо раніше ми говорили, що FPV-дрони на оптоволокні можуть долітати приблизно 10 кілометрів, то, на жаль, наразі ми розуміємо, що і в два рази більше можуть долітати FPV-дрони на оптоволокні. Саме то є сьогодні основна загроза для прифронтових населених пунктів.
Пане Іване, якщо дозволите питання з приводу фронту, на запорізькому відтинку деякі телеграм-канали повідомили напередодні нібито про окупацію росіянами населених пунктів Степове, Щербаки та Малі Щербаки. Що вам відомо про це?
За останні півтора місяці ворог дійсно більш активніше себе став поводити на запорізькій лінії фронту, більш активно атакує позиції наших військових. В першу чергу, звичайно, ми маємо подякувати і всіляко підтримувати наших героїчних військових, які тримають запорізьку лінію фронту. Про те, що заявляє ворог, я коментувати не буду, тому що це чергова ворожа пропаганда і ПСО, яке вони максимально намагаються розганяти. Дійсно, ситуація на деяких ділянках Запорізького фронту, вона є досить складною, але це нас може лише стимулювати для того, щоб більше допомагати нашим військовим для того, щоб зупиняти ворога на запорізькій лінії фронту. Саме це ми робимо, пріоритизуємо і збільшуємо нашу допомогу. Ті населені пункти, які ви перерахували, вони вже останні 3 роки є сірою зоною, вони є досить мало що нагадує, що це є населені пункти, тому що там майже не залишилося будинків, будівель, все знаходиться під постійним ворожим огнем і руйнуванням. Мешканців цих населених пунктів не було вже протягом останніх багатьох років, то якщо ворогу і вдалося щось зайняти, то це суто квадратні метри ґрунту, а точно не населені пункти. Але і на сьогоднішній день жодного підтвердження про те, що ворог зайняв ці населені пункти, немає і не буде.
Пане Іване, в нас залишається буквально півтори хвилини. Хочу запитати вас, напередодні відбулася розширена онлайн-зустріч з представниками бізнесу і понад 500 підприємців області долучилися до неї. А про що саме говорили?
Говорили про нові інноваційні продукти, ті, які презентовано заступником керівника Офісу президента та Міністерством економіки для кращої посилення комунікації між бізнесом та владою. Ми постійно чули скарги про те, що є якісь складності у бізнесу на тій чи іншій території з тим чи іншим державним органом. Для того, щоб оцифрувати ці дані, для того, щоб швидше отримати зворотній зв'язок, саме і була запущена ця платформа. Також, дякуючи нашій податковій інспекції, вони інтегрували свої ресурси, і також голова податкової інспекції про це вчора доповідав. Тож на сьогоднішній день в нас є доступним онлайн-ресурс, де швидкість взаємодії влади і бізнесу суттєво збільшиться. Але для нас це є пріоритетом останній рік, то комунікація з бізнесом для того, щоб швидко вирішувати проблеми бізнесу на прифронтовому регіоні, так як без платників податків ми точно не зможемо витримати наш фронт, який сьогодні знаходиться в 30 кілометрах від нашого обласного центру.
Пане Іване, я вам вдячна, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися і за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.